Доброго ранку глядачам. У нас такі наслідки вчорашньої зливи. Квітки всі збиті. Я ще так не пам'ятаю, щоб тут так колись ляло. Тут теж що у нас. Ту квітку ще не зламало, але досить гарно її нахилило, блін. Тут теж ні одної квітки не осталось. Але вже таке було, трохи повідходили. Тут хай маємо, що потоплене. Тут хай у нас що заляне було. Ж такої катастрофи нема. Якось воно буде, так вже осінь підходить. Рано чи пізно квітки треба буде викидати. Ось так воно у нас все є. Такі наслідки доща. У неділю була гарна погода і ходили на Ясну Гору. То кожної неділі йде якась відправа. Люди приходять, збираються перед Ясною Горою. Там якийсь приїжджає ксьондз із Варшави чи звідкись там. Єпископи приїжджають, відправа є тут. І одного разу туди був на Дожинках, хіба то одного разу місяць тому, певно, був Дуда, президент Польщі був. Досить цікаво походити, в таких костюмиках ходять, з прапорами. Тут дуже гарно то все виглядає, як вони тут збираються на Ясній Горі. Ми частенько літом доходимо до Ясної Гори, подивитися, що тут робиться, як воно то виглядає. Досить гарненько то все. Красочно так. Є на що подивитись. А так то все з висоти виглядає Ясної Гори, з мурів.
Naszymi prośbami.
Люди збираються
тут. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona.
Za siebie, ale i za tych, którzy są po innej stronie naszego myślenia i działania. Chrześcijanin, jak Chrystus, który podczas męki wznosi swoje ręce, daje...
Роботка у нас 740 штук до зроблення. Родина візантійська.
То в нас такі закупи. Бо ми ще їздимо серед тижня на закупи. Як бракує щось, докупляємо. Були в супермаркеті Спар. Таких два йогурта купили. Йогурти по 3,09. Один Активія, огірки взяли собі по 5,99, кефір такий літровий за 6 злотих, в Бідронці вроді би дешевше, але там в очереді треба з годину стояти після роботи, не дуже то й охота стояти. То є, купили редиску, два пучка, то вже викинули зелене листя, то по 2,99 редиска. Там взяли собі шпроти за 5,99. Філе з макрели взяли собі за 6,49. І тунчик такий за 6,49. Сало на смалець 3,44. Кілограм виходить по 6 злотих, а ще до кілограм по 12. Два персика взяли за 6 злотих вийшло. І дві нектаринки за 4 там з копійками. Так закупи вийшли на 54 злотих у нас. Там 54 з копійками, ну, можна сказати, 55 злотих, якби. Там розказують, що за 100 злотих можна в Польщі жити. Думаю, що вже за 100 злотих не проживеш. <laughs> Як мінімум з людини по 150 злотих, так, щоб щось з'їсти.
Водій товар трохи забрав. Клієнтів свій не забрав товар, бо дуже не розпродався в цьому тижньові.
З відпадів робимо такі рамки. 10 на 15. Трохи тих відпадів ще назбирало, мусимо їх використати до почтовок. Сьогодні у нас субота, день закупів. Починаємо з Ашана закупи робити. Стоянка, місця позанімані. Бачимо, сьогодні тут каруселі приїхали. Так що з місцями буде трошки туговато. Так, знайшли місце. Так. Під Теслу під'їдемо. Маємо Теслу тут.
Так у нас виглядає подвір'я Ашану. Це у нас коридор Ашану між магазинами. Це маємо вже Ашан. Багатовато людей. Такий там інтер'єр, досить чисто в Ашані, нічого не скажеш. Товар гарно порозложений, ціни добре видно. Одний відділ, булочки тут купляємо, вибираємо собі. А це у нас Kaufland. В Kauflanді теж досить гарно, чистенько, товар розложений, ціни дуже гарно у нас тут видно. Такі закупи на сьогодні в Ашані. Приправа Мівіна за 4 злотих. Два клеї взяли по злотому. Десь щось підклеїти. Такий сир взяли 250 грам на канапки за 4,99. 12 булок на тиждень на канапки маємо. За 4 злотих булочка 34 гроші коштує. Такий майонез за 6,80 там з чимось взяли. І взяли на канапки такий соус якийсь мексиканський. Теж за 7 з чимось хіба було. Ну, зараз подивимось. Соус мексиканський 6,98, 7 злотих, можна сказати. І такий сир за 7,79, 250 грам. Дуже там не брали, бо вже такого маємо трохи накуплено посеред тижня. Там трошки підкупились, на 42 злотих у нас в Ашані вийшло. Наші закупи. Ось такі у нас в Ашані закупи. То у нас закупи з Kauflanda, огірки на 7,81 у нас вийшли. Там по 6 злотих хіба кілограм був. 6,99 кілограм коштував. І взяли ребра 2 кілограма по 11,99. Вийшло у нас 25 злотих. Закупи у нас получились на 32,82 гроші в Kauflanді. А то забув показати попередньо. З Ашана цибульку ми ще взяли, були там 5,99 до тих 42 злотих.
Дуже не купляли змо. Потім подивимось, скільки так плюс-мінус виходить у нас у тиждень. То у нас закупи з Бідронки. Сметана по 4,62, по 17%. Йогурти в нас по злотий 92 штуки. Такі бонітки, якщо 5 береш, то по 80 грошей виходять. Банани у нас. Зараз подивимось. Банани, де то? Банани у нас вийшли за 3,59 зі скидкою. Кілограм вийшов бананів. Ну. Ковбаска така в нас сьогодні краківська була суха зі скидкою по 11 злотих за палочку, а так то без скидки по 18, на двох ковбасках то вийшло 13 злотих. Горішки на 7,29 у нас вийшли. І виноград вийшов у нас на 7 злотих зі скидкою. І так то у нас закупи виходить зараз на суботу закупились. Получається 70, 100, так, 107, 140 злотих на тиждень. Але ми ще серед тижня їздили змо на закупи. Там ще щось на 60, на 58 злотих закупили, ну не знімали, бо там дуже ж товару такого не було. Планували більше взяти, але вийшов там такий не дуже добрий випадок. Хотіли нас обманути на цінах. Було м'ясо в Бедронці якби по 9,99, а нам посчитали по 16,50. І ми його віддали так, що не брали. Там досить добре виходили, подумали більше взяти, на фарш пустити по 9 злотих, то можна на фарш взяти м'ясо. Не хотіли там дуже спорити, сказали, що просто нам його відсчитали та й все. Вставлю зараз скріншот з тої ціни. Так що не дуже то гарно то в Бідронках поступають. Там дивишся по цінах одно, а вони зовсім інше нараховують. У нас. Такі то у нас закупи виходять. 200 злотих, то якби десь так вийшло у нас біля 200 злотих, але то ще, певно, серед тижня щось будемо там хліб докупляли, певно, якусь воду, бо вже вода закінчується. У Бідронці треба трошки з цінами пильнувати, бо хто в Польщі працює, той дуже добре знає, як у Бідронках по цінах то все скаче.
Вроді би одна ціна, приходиш на касу, друга ціна, в два рази більше вибиває. І нема часу з ними там поспорити, бо за тобою дуже велика очередь стоїть, всі починають боком дивитися. Хоча то всіх обраховують, не тільки українців, а й поляків теж там непогано обраховують, блін. Бо там з нами працюють, теж розказують, там настільки обсчитали, там настільки обсчитали на тих акціях. Вроді би акції є, а вони якось там, не знаю, не враховують. В одних бідронках добре є, а в других бідронках тих акцій не враховують. І ось такі у нас закупи вийшли. Наразі на тому будемо відео закінчувати своє.